Шість неочевидних ознак підвищеного тиску. Як відомо, артеріальна гіпертензія – це хронічне захворювання, при якому є стійке підвищення артеріального тиску. Це примушує серце працювати з більшим навантаженням, і це призводить до порушення його функції. Є такі симптоми, на які людина може не звертати увагу, але вони є доволі загрозливими. Якщо у вашому роду є ті, хто страждають на артеріальну гіпертензію, варто бути обачним і стежити за станом власного здоров'я, адже ви у групі ризику за генетичним чинником. Якщо при вимірюванні артеріальний тиск підніметься до 130 на 80, звертайтесь до лікаря, адже нормальний показник кров'яного тиску у людини коливається від 120 до 130 для систолічного верхнього та 70-80 для діастолічного нижнього показника. Якщо вас часто мучить головний біль і запаморочення, погіршився зір, ви втрачаєте рівновагу, також варто звернутися до сімейного лікаря. Високі цифри артеріального тиску без належного лікування у майбутньому можуть призвести до виникнення інфарктів, інсультів, ниркової, серцевої недостатності. Що ж робити в першу чергу, коли ви виявили високі цифри артеріального тиску? Головне – звернутися до сімейного лікаря. Він призначить план обстеження, оскільки артеріальна гіпертензія – це хронічне захворювання, яке потребує регулярного нагляду та систематичного лікування. Далі лікар складає план лікування. Ліки для зниження артеріального тиску входять в програму «Доступні ліки». Їх можна отримати за рецептом свого сімейного лікаря безкоштовно або з невеличкою доплатою в аптеках. Спостереження за артеріальним тиском сприяє якості вашого життя.